Вам потрібен закордонний паспорт? Державне підприємство «Документ» забезпечить вам якісний паспортний сервіс за найнижчими цінами.
Державна міграційна служба України та паспортний сервіс представляють. Мої вітання. Ви дивитесь програму «Міграційний вектор». Я розповів вам про сучасні тенденції державної міграційної політики та заходи щодо протидії транснаціональній злочинності і незаконній міграції. Також ви дізнаєтесь про всі напрямки роботи Державної міграційної служби та паспортного сервісу. Оформити закордонний паспорт швидко, комфортно і без переплат можна у паспортних сервісах столиці та регіонів. Поліграфія для сьогодення як костюм для людини, ознака стилю, успішності, зрілості. Питання щодо діяльності міграційного відомства та паспортного сервісу, які надходять від громадян. Давно відомо, попит народжує пропозицію. Не оминула ця тенденція і ринок видачі документів. Оформити закордонний паспорт швидко, комфортно і без переплат можна, просто завітавши до центрів паспортного сервісу, нещодавно відкритих в регіонах та у місті Києві. Лише десять хвилин на оформлення всіх документів, включно із ксерокопіюванням і фотографуванням на закордонний паспорт. У такому режимі вже майже рік працює столичний центр обслуговування громадян, розташований на бульварі Шевченка, двадцять сім. Тут щодня обслуговується до півтисячі людей, а це майже сьома частина від загальної кількості по країні. У центрі оформлюють закордонний паспорт за тридцять днів, терміново за десять, та проїзні документи на дітей. І реєстрації платежі відбуваються в електронному вигляді, тому й забирають небагато часу. Про те, що паспорт готовий, людині повідомляють за допомогою ес ем ес.
Мне очень понравилось, как только я переступила порог данного заведения. Гостеприимно, уютно, все вовремя, нету никаких задержек. Вот, девушка, которая со мной проработала, отлично проработала, и ну, я в восторге просто. Я не ожидала даже. Я бы сказала, доступно для людей наших, кто желает ехать за границу, для них это реальная цена. И относительно других фирм или агентств, то здесь, конечно, все по справедливости.
Схожий центр відкрили в Тернополі.
В нашому центрі обслуговування громадян працює два працівника Державної міграційної служби і два інспектора державного підприємства «Документ».
Визначивши, які послуги потрібні людині і чи має вона необхідні папери, працівники центру самі заповнять документи. Для оплати послуг безпосередньо в центрі працює термінал. Тут відвідувач може сфотографуватися і підписати всі обов'язкові документи. На сьогодні основним завданням державного підприємства «Документ» є сприяння Державній міграційній службі у виконанні її функцій та повноважень. У тісній співпраці з міграційним відомством підприємство впроваджує нові сервіси та стандарти надання послуг, щоб максимально полегшити та пришвидшити процеси оформлення документів для населення України.
На Рівненщині також віднедавна працює паспортний сервіс європейського зразка.
Звичайно, роль цього підприємства значна. Підприємство, по-перше, розвантажує працівників міграційної служби, і це однозначно так, тому що частина громадян має право вибору звертатись до нас і звертатись в підприємство.
Проте й послуги тут коштують дещо дорожче.
Паспортний сервіс, який надається тут, він є повністю добровільним. Громадянин може прийти сюди і отримати якісну послугу, або ж він може звернутися безпосередньо до територіального підрозділу міграційної служби і там, сплативши виключно е, вартість адміністративних послуг, отримати документ.
Тож тепер і на Рівненщині закордонні паспорти можна отримувати з комфортом і без черг. У жителів Прикарпаття також є можливість пройти усі процедури оформлення документів і отримати закордонний паспорт швидко та зручно. Дбаючи саме про зручність відвідувачів, філія державного підприємства «Документ» відкрила оновлений паспортний сервіс. Сюди щодня приходять близько сотні громадян.
Мені дуже сподобалося, адже приміщення знаходиться в центральній частині міста. Все досить зручно, досить гарне приміщення, привітний професійний персонал. Мені сподобалось швидко, зручно. Ось і відносно невеликі кошти. Я думаю, що в кожному місті знадобився би такий центр.
Клієнти паспортних сервісів не шкодують слів подяки за можливість скористатися європейськими умовами обслуговування.
Спасибо большое. Вы знаете, все дело в том, что э, я проживаю за границей во Франции уже около двадцати лет. И вот сейчас при очередной помене, э, замене паспорта я нашла в интернете ваш адрес. И я приехала первого февраля, второго я сдала документы. Меня очень быстро обслужили. Спасибо большое, так как, в общем-то, я боялась очередных бюрократических всевозможных вот элементов. Но э, мне очень понравилось обслуживание. Спасибо большое. Я могу сказать, что у вас сервис, в общем-то, на уровне европейского. Без проблем, без очередей и с улыбкой. Спасибо большое.
Друкарня державного підприємства «Документ» працює лише півроку, проте вже надає повний спектр поліграфічних послуг найвищої якості. Вона була створена для забезпечення якісною бланковою продукцією підрозділів Державної міграційної служби України. У даний час неможливо уявити світ без друкованих видань, барвистих листівок, буклетів, книг і газет. Тому будь-якому бізнесу необхідна поліграфічна продукція. Почнемо з того, що скрізь є діловодство, тому потрібні навіть найпростіші форми поліграфічної продукції – бланки.
На сьогодні державне підприємство «Документ» надає досить великий комплекс послуг населенню. Це завжди пов'язано з великою кількістю бланкової продукції, договори, які ми підписуємо, з клієнтами, з громадянами. Це також бланкова продукція, яку вони заповняють для отримання тієї чи іншої нашої послуги. У зв'язку з цим, враховуючи великий об'єм таких бланкових продукцій, ми вирішили закупити обладнання, яке б задовольнило наші внутрішні потреби.
Сучасний продукт друкарні – це перш за все якісний кінцевий результат, а без модерного обладнання це досягти неможливо.
Ми закупили виключно німецьке обладнання, оскільки довіряємо їхній якості. Це досить відоме в типографській общині поліграфічне обладнання, яке повністю задовольняє на сьогодні наші внутрішні потреби.
Спочатку планувалося виготовлення лише бланкової продукції, яка необхідна в щоденній роботі співробітників підприємства.
Спочатку ми орієнтувалися, звісно, на потреби підприємства, оскільки ми працюємо в кожній області і надаємо понад мільйон послуг в рік. Однак виявилося, що потужності обладнання значно більші, і ми на сьогодні укладаємо договори із сторонніми організаціями, в тому числі і з Державною міграційною службою. Для них ми по собівартості, без будь-якої націнки, друкуємо поліграфічну продукцію.
Наразі завдяки сучасному обладнанню підприємство надає повний спектр поліграфічних послуг найвищої якості.
Перелік продукції ми також розширили, враховуючи потреби. На сьогодні ми також можемо друкувати і рекламну продукцію, і сувенірну продукцію. Це і пакети, ось такі подарункові, новорічні, це і конверти з якісного гарного паперу, це і блокноти, і різні конверти, флаєра, будь-яка поліграфічна продукція. Ось на Новий рік ми роздрукували велику кількість календарів різного типу і розміру, для того, щоб вони знаходилися в кожному приміщенні, де працюють наші працівники.
Нанесення зображення на нестандартні матеріали, складні роботи з використанням пантонів, висікання, ламінування, тиснення. До послуг клієнтів оперативна поліграфія, коли часу на виготовлення продукції дуже мало або потрібна поліграфія малими тиражами. Будь-які післядрукарські роботи все буде виготовлено дуже якісно і оперативно та за доступними цінами.
Більш детальна інформація про перелік послуг і поліграфічної продукції є на нашому сайті, де ми створили спеціальний розділ «Поліграфія», в якому є як перелік поліграфічної продукції, так і їхня вартість для усіх бажаючих.
До кол-центру паспортного сервісу надходять численні дзвінки від громадян із запитаннями про діяльність міграційного відомства. Тож ми продовжуємо рубрику програми «Запитання-відповіді». Як оформити проїзний документ дитині для виїзду за кордон, вписати дитину в батьківський паспорт і одержати дорослий закордонний паспорт іще до вісімнадцяти років? Про це вам розкаже фахівець міграційної служби.
Чинним законодавством України передбачено можливість або оформлення дитині проїзного документа, Або вклеювання фотокартки та здійснення відповідного запису до паспорта громадянина України для виїзду за кордон батьків цієї дитини. Законодавство передбачає можливість вклеювання та здійснення відповідних записів у паспорти громадян України як батьку, так і матері одночасно. Якщо дитині необхідно подорожувати з бабусею, дідусею або іншими особами, то необхідно для цього окремий проїзний документ. За отриманням такого документа батьки мають право звернутися до будь-якого територіального підрозділу Державної міграційної служби або органу, незалежно від місця реєстрації.
Це була програма «Migraciyniy vektor». Зустрінемось за тиждень. Бажаю вам добра. Хай щастить!